Пункт перший цих правил зазначає, призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні. Тобто, ну, ми розуміємо, що це обов'язок. Да? От давайте пункт восьмий, дуже-дуже цікавий пункт. Особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, тобто Т Ц К, звісно, да, про зміну персональних даних, зазначених у статті сім Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зараз ми подивимося, що там в статті сім. А поки що я зазначу далі, це ще не, не все речення. А також надавати зазначеним органам, тобто Т Ц К, документи, що підтверджують право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, зрозуміло, для себе зафіксуйте, є обов'язок надавати ці документи, тобто є право отримати відсрочку і є обов'язок, який встановлений цими правилами. Це дуже важливо розуміти.